Шокуючі заяви спецпосланця Трампа. Стів Віткофф дав інтерв'ю американському пропагандисту Такеру Карлсону, де наговорив такого, що збурило світову спільноту. Що ж, тягнути не буду, усі вражаючі слова прямо зараз. Ви підпишіться на Фабрику новин, а я починаю. Статус окупованих Росією територій є ключовою проблемою у врегулюванні війни в Україні, заявив спецпредставник президента США Стівен Віткофф. Під час інтерв'ю Такеру Карлсону він намагався повторити наратив Росії, однак не зміг навіть згадати назву двох окупованих регіонів. Звучало це так. Я думаю, що найбільшою проблемою в цьому конфлікті є так звані чотири регіони: Донбас, Крим, ви знаєте назви, Луганськ і два інших. Це російськомовні регіони. Там були проведені референдуми, на яких переважна більшість людей висловила бажання бути під владою Росії. Я думаю, що це ключове питання конфлікту. За його словами, це завжди було проблемою, хоча про це начебто ніхто не хоче говорити. Це слон у кімнаті. Слон у кімнаті – це конституційні питання всередині України щодо того, на що вони можуть поступитися, коли йдеться про відмову від територій. Росіяни де-факто контролюють ці території. Питання в тому, чи визнає світ, що це російські території. Чи зможе Зеленський вижити політично, якщо визнає це? Це і є центральним питанням конфлікту, абсолютно, заявив американський спецпредставник. Тут зазначу, що президент України Володимир Зеленський 19 березня визнав, що територіальні питання будуть на столі майбутніх мирних переговорів про закінчення війни, проте наголосив наступне. Для нас червоною лінією є визнання українських тимчасових окупованих територій російськими. Ми на це не підемо, сказав президент. Далі у Такера Віткофф наговорив ще дуже багато, зокрема про членство України в НАТО. На думку американця, це є несумісним з потенційною мирною угодою з Росією. От вам ще цитата. Загалом вже заведено вважати, якщо має бути мирна угода між Україною і Росією, то Україна не повинна бути членом НАТО. Я думаю, що Зеленський, а в нього є права рука, Єрмак, вже значною мірою погодилися з тим, що Україна не стане членом Альянсу, наголосив спецпредставник Трампа. Далі Стівен Віткофф просто рікою почав лити компліменти Путіну. Наприклад, сказав, що кремлівський диктатор дуже розумний. Раніше в КДБ йшли лише найрозумніші люди країни. Він суперрозумний, ок. Якщо ви не хочете ставити йому це в заслугу, гаразд, нічого страшного, але я ставлю йому це в заслугу. Ще Віткофф передав Трампу подарунок від Путіна. І знаєте, що це? Портрет. Знаєте, все перейшло в особисту площину. Президент Путін замовив у провідного російського художника чудовий портрет президента Трампа.
Чимало часу в розмові із Карлсоном Стів Віткофф приділив розмові про зустрічі з Путіним. Каже, Путін його вразив. Він розповів історію про те, як ходив до церкви молитися за здоров'я американського лідера, коли на останнього було скоєно замах. Свої дії Путін пояснив тим, що Трамп був його другом. Тож, зі слів американського гінця, Росія не хоче захоплювати Україну. Навіщо їм хотіти захопити Україну? Заради якої мети? Вони не хочуть, вони хочуть стабільності там. Це було б як окупація Гази. Навіщо ізраїльтянам окуповувати Газу до кінця своїх днів? Зробив порівняння Віткофф. І наостанок, на думку цього американського спецпосланця, Україна вже погодилася провести вибори президента. Вибори в Україні відбудуться, вони з цим погодилися. Я думаю, що Володимир Зеленський робить усе можливе, сказав Віткофф, проте не окреслив часових рамок. Зазначив тільки, що Зеленський опинився у вкрай складній ситуації, оскільки протистоїть ядерній державі з населенням, яке вчетверо перевищує українське. Зараз найкращий час для нього, щоб укласти угоду. Президент Трамп може надати йому найкращу можливу угоду, яку він коли-небудь отримає, додав Віткофф. Як вам такі заяви США та чого ще слід очікувати Україні? Обов'язково пишіть у коментарях під цим відео і долучайтеся до спільноти підписників «Фабрики новин». Дякую, що ви з нами.